Тема наступного сюжету складна і суперечлива про справжню війну, яку іноді влаштовують батьки за дітей після розлучення. Нині ця тема набула нових сенсів, адже тепер батько може прикриватися від мобілізації самостійним вихованням дитини. Кілька конфліктних ситуацій підносять на поверхню правову неврегульованість і безвідповідальність структур, які мають дотримуватися закону і протистояти безладу.
Цих жінок об'єднує спільна біда. Навіть попри рішення судів на їхню користь, чоловіки викрали у них дітей і ретельно приховують. У час Великої війни опіка над дитиною чи самостійне виховання для чоловіка набуло ще однієї цінності. В Алли з Одещини ще у вересні 20-го року 3,5-річна дочка Софійка зникла у невідомому напрямку разом із колишньою свекрухою. На руках у матері рішення всіх судів, включно з Верховним. Але з'ясувати, де зниклі, неможливо.
Поки ми були в залі суду, колишній чоловік і я, колишня свекруха вивезла дитину на невідомому напрямку. Всі троє, вони в всеукраїнському розшуку, дитина з 21-го року в міжнародному розшуку, але на сьогодні жодної інформації немає.
Жінки оббивають пороги різних інстанцій, але марно. Ба більше, у їхніх чоловіків є своєрідні покровителі. Жінки зауважили, що до цих справ дотичні члени громадської організації «Батько має право», яка існує з 2015 року. Її засновник має відповідний досвід. Він і сам відсуджував власну дитину та загалом переконаний, що в Україні у батьків значно менше прав, аніж у матерів. Мовляв, ця частина сімейного права у нашій державі застаріла і потребує змін.
Спершу треба спочатку знати, де ці діти живуть. Друге, має бути введені сімейні суди. Третє, люди, які працюють в судах, вони мають розуміти зміст, реальний зміст цих правовідносин.
Однак у наших героїнь є рішення судів на їхню користь. А ще матері оскаржують об'єктивність психологічних експертиз, які влаштовують батьки. Нацполіція веде слідство за 9 зверненнями жінок щодо цієї громадської організації. Зокрема, стосовно неправдивих показів, підробки документів, невиконання рішення суду, самоуправства тощо. Наразі про підозру нікого не повідомлено. Скільки триватиме слідство, невідомо. Поліція каже, що головні у таких суперечках батьків – суди.
Так, поки не буде рішення Верховного суду, можуть відбуватися судові засідання. Інколи люди звертаються і в Європейський суд. Судові виконавці забезпечують виконання рішення суду. Працівники поліції тільки можуть забезпечити охорону громадського порядку здійснювати.
Однак фактично жодне звернення, порушена справа чи навіть рішення суду не дали результату.
Всі по черзі йдуть за місцем проживання дитини з матір'ю.
Матері не можуть знайти і повернути в законний спосіб дітей.
Відмовлено у визначенні місця проживання Володимировича залишити без задоволення, оскільки на час першого викрадення судитися з 18-го року по даний час і мати постанову Верховного суду недостатньо в нашій державі, щоб відстояти свої права і права своєї дитини на те, щоб з нею жити, спілкуватися і бачити.
Владислава Лало не бачить свого маленького сина вже півроку.
Бо на даний час дитину мою знову викрали. Це сталося 25 грудня 2023 року.
Батько дитини Лало Віталій Володимирович спільно з учасниками громадської організації. Батько має право. Обличчя людей, які перебували в той день на місці події, вони відображені на соціальній сторінці громадської організації.
Адвокат героїні з Одещини розповідає, вони зверталися до омбудсмена, до генпрокурора і продовжують звертатися до громадськості та ЗМІ. Найголовніша проблема в тому, що такі викрадення дітей одним із батьків не передбачають кримінальної відповідальності. Цим і користується сторона обвинуваченого. Та й робота правоохоронців і виконавчої служби теж не врегульована законодавством.
Не кожен поліцейський хоче вживати заходів, щоб особа, яка викрила, повернула, тобто перемістити її від викрадача до матері або до батька, скажімо так. Чому? Тому що вони вважають, що це мусить робити виконавець. Виконавець каже, що це мусить обов'язково робити поліцейський.
Схожі справи обростають безліччю звернень і скарг і з боку матерів і батьків, але численні прогалини в наших законах дають змогу обом сторонам домагатись рішень на свою користь сумнівними способами. Тож наша судова та правоохоронна системи не сприяють балансу інтересів. Потреби ж дітей залишаються за лапками. На жаль, часто вони стають заручниками битви батьківських амбіцій, помилок і комплексів. Олена Астахова, Олександра Ченкова, Дмитро Климчук, Факти ICTV, Єдині новини.